Історію читає Скарлетт. Щось підказувало мені не виходити з квартири. Я мав послухати. Того дня я не пішов на роботу. Не тому, що був хворий чи просто вирішив прогуляти, ні. Справа була в іншому. Навіть якби я захотів, я не зміг би. Моє відчуття приреченості почало давати про себе знати. Звучить, можливо, безглуздо, але дозволь пояснити. Коли я ріс, у моєї мами іноді бували дні, коли вона навідріз відмовлялася виходити з дому. Якщо її запитували чому, вона відповідала, що станеться щось погане, якщо вона одягнеться і вийде за двері, навіть якщо лише по пошту. Це й було її відчуття приреченості, глибоке, тягуче відчуття десь у шлунку, яке віщувало якусь невидиму катастрофу одразу за межами стін. У дитинстві я сміявся з цієї ідеї, мовляв, мама сьогодні не при собі, думає, що помре, якщо торкнеться трави. Легко було відмахнутися, бо це було лише одним із безлічі забобонів у чаші, що і так була переповнена, розливаючи по килиму мільйони дрібних прикмет і повчань. Багато з них тобі, напевно, знайомі. Не наступай на тріщини, завжди кидай щіпку солі через плече, якщо якийсь зрадницький кристал промахнувся повз тарілку і упав на стільницю. Ніколи не підіймай копійку, що лежить гербом догори. Так багато абсурдних правил, так багато ритуалів. Дивно, як вона взагалі щось устигала робити. Але понад усе існувало одне правило, якого треба було дотримуватися за будь-яких обставин. Коли твоє відчуття приреченості починає давати сигнал, ти мусиш підкоритися. Як і з багатьма уроками, що їх можна засвоїти лише важким шляхом, це було смішно, доки не перестало. Іноді я думаю, що мені пощастило, що я взагалі колись знову зміг сміятися. Та я не люблю на цьому зациклюватися, життя триває, і легко списати все, що стається з дитиною, на перебільшення або суцільну міфологізацію.
Коли тобі одинадцять, усе здається великим, а світ постійно от-от ніби скінчиться. Важко відрізнити випадковість від наперед визначеної долі. Уже дорослим я казав собі, що не вірю в подібні фантазії. Найгучніший голос у моїй голові завжди поспішав усе раціоналізувати. Інколи погані речі просто трапляються, і винен у цьому лише збіг обставин. Думаю, я завжди знав, що це повна нісенітниця. Я не пішов на роботу того дня і жодного дня після, бо знав, що на мене чекає щось жахливе. Доля, фатум, фантазія, як би ти це не називав, аби лише стало затишніше, я знав, чим це було насправді, істиною. Будильник задзвонив о шостій сорок п'ять ранку, як завжди, і я виліз із ліжка з тією ж сонною інерцією, що тиснула на мої плечі з дня, коли мені виповнилося тринадцять. Тоді я ще цього не усвідомлював, та, якщо чесно, я ледве знав своє ім'я, доки перший струмінь гарячої води не вдарив мені в спину в душі. Ні, я пройшов увесь ранковий ритуал – кава, тарілка яєчні, і аж до моменту, коли моя рука торкнулася дверної ручки. І тоді це сталося. Хоча слово «вдарило» не зовсім підходить. Радше це було схоже на те, ніби в тіло раптово залили крижану воду. Різкий холод пробіг хребтом, шлунок стиснувся і провалився кудись униз, а ноги стали важкими, ніби кожна важила по тонні. Чи була гусяча шкіра? Можливо. Важко сказати, напевно, на тлі всього іншого. Світ навколо завмер, а щось у моїй голові панічно прошипіло. Не можна. Я спробував відкинути цю думку і усе ж повернути ручку. Зупинись. Шлунок знову впав, а рука застигла на місці. Неправильно, щось не так. Не встиг я отямитися, як уже відступив коридором назад на кухню. Раціональний голос у голові почав здіймати галас. Що, чорт забирай, ти робиш? Ти ж запізнишся на роботу. І заради чого? Якогось раптового нападу тривоги? Можливо, він мав рацію. Можливо, це був просто момент. Але момент був ще той. Я заглушив цей раціональний голос, що кричав про догани і втрачені гроші, і повернувся до кавоварки. Сказав собі, що ще одна чашка кави – саме те, що мені потрібно.
Але тоді я піду. Коли я зняв глечик із підставки, мене насторожило, що руки тремтять. Величезний вузол у шлунку трохи послабився, але нерви все ще були натягнуті. Я налив ще одну чашку, обсипаючи стільницю дрібними краплями кави, поки глечик корчився в моїй руці. Я пообіцяв собі прибрати це, коли повернуся додому, коли мені вже не потрібно буде кудись поспішати. Ці краплі досі там, поки я це пишу. Після того, як я залпом випив другу чашку, тремтіння вщухло, перетворившись на глухе подригування. Я глянув на годинник на плиті. Була восьма тридцять. Я не міг згадати, він поспішає на дві хвилини чи відстає, але це вже не мало значення. З урахуванням заторів я все одно запізнювався. Раціональний голос знову озвався, тепер уже тоном розчарованої матері, докоряючи мені за дурість. Чого ти тепер чекаєш? Пора вирушати, ідіоте. Він знову мав рацію. Я поставив чашку і попрямував назад до дверей, сповнений рішучості дістатися офісу за свої щоденні двісті баксів. Моя рука торкнулася ручки, і та важкість знову осіла в тілі. Але цього разу я був готовий. Перш ніж тіло знову відмовилося слухатися, я змусив себе проштовхнутися крізь двері в коридор комплексу, відчуваючи, як холодне повітря кондиціонера викликає піт на шиї. Важкість починала повертатися в ноги, але я вирішив іти далі. Перестань про це думати і йди. Я добіг до ліфта і ткнув пальцем у кнопку. Дзвінок не працював уже кілька місяців, але стрілка вниз спалахнула звичним тьмяно-жовтим світлом. Поки що все добре. Замить двері роз'їхалися з іржавим стогоном і глухим стуком, відкривши потерті сталеві стіни і застарілий килим ліфта. Я поставив одну ногу за поріг, коли мене накрила чергова хвиля тривоги. Повертайся, іди додому негайно. Не будь дурним, заходь у ліфт. Тепер голоси конфліктували, боролися за перевагу. Здавалося, у голові точиться війна, а я ж усього лише намагався піти на роботу. Я ж не знешкоджував бомбу і не вирішував, чи відключати когось від апарата життєзабезпечення. Це було абсурдно.
Тож, усупереч протестам тіла, я зайшов у ліфт, спустився з четвертого поверху на перший і швидким кроком перетнув вестибюль, ігноруючи бурю, що вирувала в животі. Коли я дістався подвійних скляних дверей комплексу і визирнув у зовнішній світ, я побачив нічого, абсолютно нічого. Ранковий рух транспорту починався і зупинявся в рівному ритмі. Перехожі йшли собі далі, птахи спурхували вулицею, незважаючи на виряченого чоловіка, що дивився на них крізь дюймове скло. Усе було цілком і повністю нормально. Я нервово хмикнув і витер чоло тильною стороною долоні. Отже ж, подумав я, дарма себе накрутив. Так я ж це весь час і кажу, придурку. А тепер рушай, озвався голос. Гей, друже, з тобою все гаразд? Голос долинув за спини, за стійки реєстрації. Я занадто різко обернувся і побачив чергового, Пола, який нахилився вперед із занепокоєнням на обличчі. Схоже, я пройшов повз нього, навіть не помітивши, коли проривався через вестибюль. Ти вже хвилин п'ять стоїш біля дверей і, вибач за кліше, але виглядаєш так, ніби привида побачив. Він поворушив пальцями, вимовляючи слово «привида», ніби підсилюючи моторошність. Я похитав головою і знову хмикнув. Мені подобався Пол. Для простого швейцара він був напрочуд теплим і уважним. Я знизив плечима і засунув руки в кишені. «Чорт, вибач, просто дивний ранок і все», – сказав я. Помовчав секунду, а тоді додав. Напевно, та друга чашка кави так на нерви подіяла. Пол гучно розсміявся, справжнє ха, і відкинувся на спинку крісла. Тоді мені потрібно пити те саме, що й ти, бо я вже на третій чашці, а вона взагалі ніхріна не допомагає. Він дістав паперовий стаканчик з-під кави зі столу і легенько потряс ним. Тут нічого цікавого, щоб не заснути. Чесно, ти найцікавіше, що я бачив за весь ранок. Ми обоє засміялися, і це було добре. Справді добре. Ми ще кілька хвилин базікали про нісенітниці, після чого я побажав йому гарної зміни і розвернувся, щоб іти. Після цієї розмови мені стало трохи легше. Раціональний голос у голові докоряв мені за зволікання, але цього разу я сприйняв це спокійно.
Знову відчувши ґрунт раціональності під ногами, я неглибоко вдихнув і потягнув за сталеві ручки дверей, дозволивши холодному ранковому вітру хлюпнути мені в обличчя і остудити піт, що залишався після мого безглуздого маленького нападу паніки. Руки знову тремтіли, нутро все ще воювало саме з собою, але на мить я відчув упевненість у своєму рішенні, жодних фантазій, жодного потурання безглуздим страхам. Я не моя мати, і якщо від мене щось залежить, ніколи нею не стану. Я востаннє помахав Полу і вийшов. Я ступив на тротуар, почувши шурхіт повітря, коли двері зачинилися за мною. Змішаний із симфонією працюючих на холостих обертах двигунів, що нетерпляче чекали на червоне світло. Десь удалині лунав відгомін сирени швидкої допомоги, що відбивався від будівель. Я був на дворі, і тепер мені залишалося лише завернути за ріг до стоянки, де була припаркована моя корола, без сумніву вкрита шаром снігу. Я рушив, лаючи себе за те, що не згадав підняти двірники перед снігопадом. За десять кроків сирена стала значно ближчою, і я вже бачив вогні швидкої внизу вулиці. Я встиг подумати, як вона збирається пробратися крізь затор. Я зупинився, щоб подивитися, як вона наближається, і вузол у шлунку знову скрутився, а відчуття крижаної води розлилося кінцівками. Приреченість. Гучний вереск розітнув повітря, коли швидка мчала південним боком вулиці просто в нерухомий потік машин. Водій намагався загальмувати марно. Снігоприбиральні машини ще не дісталися мого району, і дорога була вкрита товстим шаром льоду та сльоти. Навіть утопивши педаль у підлогу, водій не зміг зупинити неминуче. Машина, створена для порятунку життів, ось-ось мала стати знаряддям їх відбирання. Я дивився, як швидка скорочує відстань, на око десь п'ятдесят миль на годину, виграючи ярди щоразу, як я кліпав. Я стояв і дивився з жахом, що повільно доходив, усвідомлюючи, що ось-ось станеться. Шлунок провалився кудись у ноги.
Чого ти, бляха, чекаєш? Біжи! Швидка вискочила на зустрічну смугу і з гучним механічним хрускітом влетіла між двома седанами в хвості затору, відкидаючи обидві машини в бік тротуару. Червоний Форд Фокус з іншого боку вулиці врізався в бордюр і перекинувся на бік, розчавивши чоловіка об стіну ще до того, як він устиг закричати. В одну мить важкість у моїх ногах зникла, і я вже мчав до дверей свого будинку. Швидка влетіла в наступний ряд машин. Одна з них наполовину визирнула в сусідню смугу, і невблаганна сила зім'яла водійський бік, закрутивши авто і кинувши його в наступну машину. Тоді і почалися крики, какофонія страху і болю на тлі огидного тріску металу об метал. Різанина швидко наздоганяла мене, і я намагався переконати себе, що не чую глухого вологого чавкання під час кожного удару. Я брехав собі. Я дістався дверей і рвонув їх навстіж, майже пірнувши у вестибюль у ту мить, коли швидка досягла точки, де стояв би я. Пол стояв біля вікна, з жахом дивлячись на те, що відбувалося. Він побачив, як я вбіг, і повернувся, щоб щось крикнути, але я не зупинився. Та що, чорт забирай, відбува... Він так і не встиг договорити. Чоловік у позашляховику намагався вирватися з хаосу і здав назад наполовину на тротуар, коли швидка протаранила його крило, штовхнувши у південне вікно мого будинку. Скло розлетілося миттєво, обсипавши мені спину дрібними уламками, мов шрапнеллю. Коли я добіг до ліфта, задня частина позашляховика вже лежала там, де зазвичай була зона відпочинку, а Пол був десь затиснутий під ним. У паніці я, мабуть, разів зі сто натиснув кнопку виклику, дивлячись через зруйнований вестибюль на пекло, що розгорталося ззовні. На чолі перехрестя в лівій смузі стояв самоскид із працюючим двигуном. Швидка, що тепер більше нагадувала біло-червону купу брухту, знайшла свій кінець у задній частині того самоскида. Удар гримнув, мов блискавка, що вдарила за кілька футів. Двері ліфта відчинилися за моєю спиною саме тоді, коли я побачив, як водія швидкої викинуло крізь лобове скло, і він зламав собі шию об сталеву стіну вантажівки попереду.
Сила удару штовхнула самоскид на перехрестя, де пролунали нові, ще страшніші хрускоти. Є якийсь дивний дзен у стані шоку. У фільмах, коли стається щось жахливе і людина впадає в шок, нам рідко показують, що вона насправді відчуває. Як виявляється, це навіть майже приємно. Я був у шоку, коли зайшов у ліфт, і звуки криків, скла і металу розчинилися, коли двері з'їхалися, поступившись місцем м'яким тонам ліфтової музики. Досі не можу сказати, чи та музика лунала з динаміків ліфта, чи з моєї власної голови. Я тьмяно відчував пекучий біль на потилиці, але далі світло було ввімкнене, а вдома нікого. Час між тим, як я зайшов у ліфт, і тим, як опинився, згорнувшись клубком на своєму ліжку, майже повністю стерся з пам'яті. Я повернувся до реальності лише тоді, коли в кишені завібрував телефон. Я дістав його і відповів, навіть не дивлячись. Рухи відбувалися самі по собі. Алло. Голос, що вирвався з мого рота, здавався мені чужим, пласким і порожнім, як у загіпнотизованої дитини. Джейсоне, це Марк. Уже майже десята, а тебе немає за столом. У табелі також немає відмітки, що ти відзначився. Ти сьогодні збираєшся прийти? Бо якщо ні, ти мав попередити заздалегідь. У нас чітка політика відвідуваності. Мінімум дві години повідомлення про відгул, без винятків. Я не хочу виписувати тобі догану, але... Звісно, це був Марк. Містер усе за правилами. Завжди перекреслює свої «те» і розставляє крапки над «і». Цитує довідник працівника як святе письмо. Я ніколи його не любив, а в цю мить ще менше. Я майже перестав його слухати, пропустивши останні фрази. Я почув звук вертольота, що наближався, коли мене осінила думка. Він сказав «десята? Невже минуло так багато часу?» Навіть раціональний голос був приголомшений. Марк усе ще говорив щось про бали і дисципліну, коли я знайшов паузу, щоб перебити. Там, там була страшна аварія, прямо біля мого будинку. Я, я майже... Я розсіяно намацав пульт і ввімкнув телевізор на тумбі, перемкнувши на новини каналу два, і одразу побачив аерозйомку моєї вулиці з усім жахіттям унизу. Увімкни новини, Марку, канал два.
Джейсоне, я не розумію, яке це має... Я кинув слухавку посеред його фрази і зосередився на екрані, дивуючись масштабом руйнування, частиною якого я ледь не став. Аерокадр змінився репортеркою на місці подій, яка з усіх сил намагалася зберігати професіоналізм, попри кошмар за її спиною. І здебільшого їй це вдавалося. Я викрутив гучність на максимум і підійшов до вікна з видом на вулицю, відсуваючи штори і прислухаючись до моторошних подробиць. Рятувальні служби вже працюють на місці події, намагаючись звільнити людей, затиснутих у своїх автомобілях. Поліція наразі не може назвати точну кількість постраждалих, але попередньо кількість загиблих становить щонайменше десять осіб, ще й принаймні з десяток із важкими травмами. Загалом у цій жахливій аварії було задіяно двадцять транспортних засобів, і рятувальні роботи можуть тривати до самого вечора. Для каналу два це ваша провина, Джейсоне. Я відірвав погляд від жахливої картини внизу і ледь не закричав, почувши це. Я гарячково натискав кнопки на пульті, намагаючись перемотати назад і переконатися, що почув не те, що мені здалося. Я знайшов потрібну кнопку і відмотав на тридцять секунд назад, відчуваючи, як пульт спітнів у моїй руці. Загалом у цій жахливій аварії було задіяно двадцять транспортних засобів, і рятувальні роботи можуть тривати до самого вечора. Для каналу два Паола Грейсон. Я й не помітив, що затримав подих і випустив його з гучним видихом. Я відчув себе дурним, повіривши, що новини звернулися безпосередньо до мене. Мабуть, я починав втрачати розум. Але хто б мене звинувачував? Я щойно став свідком загибелі Бог знає скількох людей і сам міг легко загинути, якби не зрушив із місця вчасно. Усвідомлення цього, таким оголеним і очевидним, підкосило мені ноги. Досі я по-справжньому не осмислив того, що сталося, і раптом усе накрило мене, мов припливна хвиля. Я впав на ліжко і заплакав. Я плакав за чоловіком, якого притиснуло червоним фордфокусом, за водієм швидкої, чиїм останнім видовищем стала задня частина самоскида, за Полом, о Боже, Полом, який завжди був таким теплим і привітним, а тепер холодний і мертвий під позашляховиком, якихось трьома поверхами нижче.
Усі ці руйнування, уся ця непотрібна смерть, і все це можна було б уникнути, якби твоя провина. Ні, це неправильно. Не може ж це бути моєю провиною, правда? Я ж просто намагався піти на роботу, я нічого не зробив, щоб це спричинити. Це був лід, затор, швидка. Я ніяк не міг це зупинити, я просто збирався. Ти мав залишитися всередині. Нісенітниця. Це просто забобонна маячня. Навіть якби ти залишився вдома, усі ці люди все одно б загинули. Можливо, це й було правдою, але... Жодних але, ти себе чуєш? Ти починаєш звучати точнісінько, як твоя мати. Моя голова знову воювала сама з собою, а раціональний голос відчайдушно намагався взяти гору. Решту дня я з усіх сил намагався не думати, з перемінним успіхом. Як би я не старався відштовхнути це з думок, спалахи аварії раз по раз атакували мої відчуття, приносячи із собою калейдоскоп суперечливих емоцій – горе, злість, страх і провину. Провина була найгіршою, бо я не міг її ні пояснити, ні прийняти. Але вона все одно була тут. Не допомагало і те, що місце трагедії було просто за моїми вікнами. А ще, що я чув евакуатори, швидкі і пожежні машини. До дев'ятої я був виснажений у кожному сенсі цього слова. Не думаю, що зміг би ще плакати, навіть якби спробував. Очі запали, обведені двома червоними колами. Шия боліла від дрібних шматочків скла, які я згодом знайшов і повитягував пінцетом. Перед сном я перевірив новини. Остаточні цифри вже підбили. дванадцять загиблих, п'ятнадцять поранених. Серед них кілька дітей. Моє серце знову розбилося, коли я вимкнув телевізор і закутався в ковдри і подушки. Завтра буде краще. Завтра ми почнемо залишати це позаду. Якби ж то. Будильник заволав рівно о шостій сорок п'ять ранку, як завжди. І коли я вдарив рукою по кнопці відкладання, то миттєво усвідомив дві речі – напружений вузол у ямі під шлунком і панічний шепіт на краю свідомості. Приреченість.